Надання допомоги дітям, які залишилися з різних причин без батьківської опіки, є надзвичайно важливим напрямком соціальної політики держави. Україна, ратифікувавши Конвенцію ООН про права дитини, взяла на себе низку зобов'язань по забезпеченню і захисту дітей, які залишилися без батьківської опіки. Яка робота проводиться сьогодні в місті енергетиків з метою захисту прав дітей, подолання дитячої безпритульності та бездоглядності? З цим запитанням ми звернулися до начальника служби у справах дітей виконавчого комітету Нетішинської міської ради Антоніни Єльяви. З її слів, на контролі служби перебуває ряд програм, серед яких і програма запобігання дитячої бездоглядності на дві тисячі одинадцятий - п'ятнадцятий роки, яка була прийнята сесією міської ради у дві тисячі десятому році.
Мета даної програми – захист прав та інтересів дітей, виявлення дітей, контроль за сім'ями, які перебувають у складних життєвих обставинах, вчасне виявлення даних сімей, здійснення заходів з метою запобігання вчинення насильства в даних сім'ях, порушення прав дітей, робота з даними сім'ями для того, щоб вони долали свої складні життєві обставини, батьки ставали на шлях виправлення. Ну, а коли немає позитивної динаміки, то вчасне вилучення дітей із даних сімей.
Дана програма функціонує п'ятий рік і є дуже дієвою. Її співвиконавцями є не лише служба у справах дітей, а й відділи освіти, молоді і спорту, управління соціального захисту населення, міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У минулому році із місцевого бюджету на виконання цієї програми було виділено тридцять дві тисячі гривень і здійснено ряд заходів, які передбачають соціальний захист дітей у місті. Один із головних – цільові рейди із залученням соціальних служб. У ході таких рейдів було обстежено сто сімдесят п'ять сімей, із яких шістнадцятеро дітей взято на облік.
Але позитивна тенденція, що знято з обліку сімнадцять, в яких ситуація налагодилася, батьки стали на шлях виправлення, працевлаштувалися, перестали зловживати спиртними напоями, полікувалися або з інших причин.
Відбулося у минулому році і ряд акцій. В ході акції «Творімо добро дітям» проведено конкурс малюнка на асфальті.
Дітки малювали гарні картини, патріотичні, відчувався такий патріотичний підйом нашої молоді. Та акцію «Творімо добро дітям» ми надали продуктові набори для дев'яноста чотирьох дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Також була проведена акція до першого вересня, вона називалася «Готуємо дітей до школи». І оскільки коштів через складний Матеріальний стан, становище фінансове, в тому числі країни і виконавчого комітету, кошти ми не змогли на неї виділити, але були залучені до участі в акції підприємці міста, і нам вдалося спільними зусиллями забезпечити двадцять шість дітей, які є вимушеними переселенцями з Криму та із східних регіонів, забезпечити наборами приладдя шкільного та ранцями. І двадцять дві дитини із дітей, які з нашого міста, які перебувають на обліку служби, ми теж забезпечили наборами шкільного приладдя.
До новорічних та різдвяних свят в рамках програми запобігання дитячої бездоглядності проведено і акцію «Зима». двадцять п'ять сімей, які перебувають на обліку служби у справах дітей, отримали набори постільної білизни, а діти – подарунки. За сприяння управління соціального захисту населення отримали новорічні подарунки і сорок шестеро дітей, які стали вимушеними переселенцями і нині проживають в Нетішині. Проте найголовнішим у роботі служби є те, що завдяки вищеназваній програмі відбулися важливі позитивні зміни у дитячому середовищі. Підліткова злочинність у дві тисячі чотирнадцятому році знизилася на п'ятдесят відсотків, а це три злочини проти шести у попередньому році. Не виявлено у нашому місті і жодної дитини, яка б жебракувала чи бродяжила. А це означає, що заходи, які проводяться в місті, в навчальних закладах за сприяння соціальних служб, є досить ефективними.
Школи працюють дуже активно. Активно працює міський центр соціальних служб якраз в даному напрямку. Проведено в минулому році ряд тренінгів, ряд лекцій, ряд виховних годин якраз от серед учнів, які є схильними до таких проявів.
Найголовніше – повернути дітям відчуття безпеки та відновити довіру до суспільства, створивши всі необхідні умови для виховання та розвитку, оточивши їх атмосферою особливої уваги і турботи у рідній сім'ї.
Ми вітаємо всіх дітей нашого міста із святами, які відбуваються, всіх батьків, зичимо благополуччя і бажаємо, щоб усі діти проживали в сім'ях, щоб відчували батьківську любов, відчували батьківську турботу, і як можна менше приходилось їм звертатися до таких підрозділів, які повинні забезпечувати їхні права, які порушують їхні батьки.